Всім привіт, з вами Relaxx, і сьогодні я вам хочу показати проект YESCOIN на блокчейні TON. Але перед початком відео обов'язково підпишись на цей YouTube канал, тим самим ти підтримаєш україномовний контент. Також обов'язково підписуйся на мій телеграм-канал, тому що в своєму телеграм-каналі я кожного дня для вас викладаю нові проекти. Це і дропи, аірдропи, клікери, майнери, проекти без вкладень. До речі, якби ти вже був підписаний на мій телеграм-канал, ти вже б мінімум 2 тижні заробляв в цьому проекті, тому що рівно 2 тижні тому я викладав цей проект в своєму телеграм-каналі, тому обов'язково підписуйся на телеграм-канал, посилання буде в описі під цим відео. Насамперед, як тільки ви приєднаєтесь по моєму посиланні, у вас буде невеличкий бонус на прокачку. Наступне, що вам треба буде зробити, це ви заходите в вкладочку Earn і після цього обов'язково забираєте ваш щоденний бонус відкриттям кейсів. Ви можете також отримувати набагато більше з цих кейсів, як ви бачите, можете дойти до 8 дня і вам може випасти від 1 до 40 тисяч токенів. Як бачите, мені сьогодні повезло і 4 тисячі токенів мені начислили на баланс проекту. Наступного разу я зможу відкрити через 5 годин ось цей кейс. Далі, після цього обов'язково також приєднайте ваш гаманець. Є завдання, де ви зможете під'єднати ваш гаманець і отримати 500 тисяч токенів. Я під'єднав гаманець Tonkeeper. Як ви бачите, тут також ви можете виконувати різні завдання, і за виконання цих завдань ви будете отримувати різні винагороди в самих токенах. Далі вам потрібно нажати кнопочку Build, і в ось цій кнопочці ви можете знайти прокачку вашого аккаунта. Саме ви зможете купити ось цього YesPass, це автоматичний збір ваших токенів, навіть коли ви офлайн, але вам потрібно заходити кожні 3 години для того, щоб отримувати ці токени. Також, як ви бачите, я зайшов, ви можете відкрити телефон, просто додаток зайти, і вам буде автоматично також збиратись ось ці токени. Як бачите, звичайні бусти є, і також, як ви бачите, є два буста, які вам будуть даватися щоденно. Це по 3 рази, це Full Recovery, це повністю буде відновлюватись ваша енергія. І Chest, це можна так сказати, як буст в TapSwap, де вам дається 20 секунд і там випадає в пару раз більше токенів, ніж зазвичай. Також у нас є наш клан, який я створив спеціально для вас. Ви можете обов'язково, вам потрібно в нього приєднуватись, тому що, як ви бачите, ми вже в золотій лізі. Тут 81 людина, мало як для нашого клану, але все-таки і це непогано. Посилання на нього також буде в описі під відео. Я думаю, в майбутньому нам щось, можливо, і за нього роздадуть, за ось цей клан.
І загалом це все, що я хотів вам на даний момент поки розказати. Як ви бачите, саме головне для вас на початках — це купити ось цього пакмена, як можна так його назвати, який вам буде автоматично збирати ось ці ваші токени. Також ви можете водити пальцем і збирати всі токени. Тут не потрібно клікати, вам просто потрібно водити пальцем, і воно буде автоматично зараховувати токени. Проект на блокчейні TON. Я про це вже писав в своєму телеграм-каналі. Якщо буде ще якась нова інформація, я обов'язково зроблю про це пост, який вийде в моєму телеграм-каналі. Тому всім дякую за перегляд, ставте ваші лайки і бувайки!